Упродовж левої частини першої чверті перевага в рахунку була за Дніпром. Політехи захопили лідерство лише під завісу першого відрізку. Стартовий період завершився з рахунком 18-16. А на велику перерву команди пішли за п'ятиочкової переваги господарів 32-27. В другій половині гри галичани лідерство не віддали, але й не змогли заволодіти комфортною перевагою в рахунку. За 2 хвилини до кінця основного часу різниця становила всього 1 бал – 63-62. Втім, політехи перемогу таки не випустили. Підсумковий рахунок зустрічі 69-67 на їхню користь. Найрезультативнішим у складі політехніки був Вукославович. Він приніс своїй команді 23 очки. Майкл Лі набрав 13 пунктів, а Даррел Мітчелл – 10.
About game, this is very tough game, but this is not normal because Dnipro play with a lot of confidence because they don't anything to lose.
Сьогодні був важкий матч. Потім, коли Дніпру було нічого втрачати, вони грали з ентузіазмом. У них багато обдарованої молоді, але ми показали свій захист, свою гру і змогли перемогти.
They play free basketball, they have good.
Для політехніки це був останній матч регулярного чемпіонату. У плей-офф вони вийшли із п'ятого місця.
Pa
Хочу привітати своїх хлопців з тим, що ми добре відіграли сезон і зайняли хорошу позицію за підсумками регулярного чемпіонату.
ja ne želim dugo. Prvo da čestitam mojim igračima svemu za ovu sezonu i na način na koji su se izborili za jednu dobru poziciju.
У нас справді гарний настрій. Ми зробили все, щоб зайняти п'яту позицію. Зараз важливо відпочити і набратися сил на плей-офф.
Sami smo izborili i u ovom trenutku imamo sigurnu petu poziciju.
Плей-офф стартує у першій половині квітня. Хто буде суперником політехніки, наразі невідомо, адже інші команди ще не завершили регулярний чемпіонат. Наразі четверте місце посідає «Хімік». Южненцям залишилося провести ще два матчі.